Хто винен у стрімкому зростанні цін на будматеріали, чому проблема прогресує і чи вистачить цементу для відбудови?
Буде зростання цін, це буде подорожчання квадратного метра житла.
Внаслідку монополізації я передбачаю, що буде повністю контрольований ринок.
Хто і чому гальмує рішення, від яких залежить майбутнє вітчизняного цементного ринку?
На даний час проблема сама велика у нас – це непрозорість роботи антимонопольного комітету.
Чому в Україні мовчать про загрози монополії та агресивне поглинання ринку цементною, як її називають ірландці, мафією?
Відтак мене, мою дружину та двох дітей викинули з дому.
Myself and my wife and my two kids we were put out of the house, and we had to concede then and hand the business over to CRH.
І нам довелося потім погодитися і передати бізнес CRH.
Про те, як на тлі відбудови захоплюють ринок будматеріалів та чим пересічним українцям загрожує злиття цементних бізнес-гігантів, дивіться у нашому новому розслідуванні. А поки дивитесь заставку, поставте уподобайку під відео та підпишіться на канал, якщо не зробили цього раніше. Україну очікує подорожчання будівельних матеріалів на тлі цементної кризи внаслідок відбудови та можливої монополізації цементного ринку. Такі висновки зробило англомовне видання The Kyiv Independent, що проводило масштабне дослідження проблем і потреб українського цементного ринку у момент відбудови всього, що зруйнувала країна-агресорка.
На концентрованому ринку пропозиція цементу буде меншою, ніж на конкурентному, у той час як ціни зростуть. Доцент Бруно Пелегріно, Колумбійська бізнес-школа.
Нам потрібно більше гравців і диверсифікувати ринок, а не робити його більш компактним, тому що ця конкуренція дуже слабка. Сергій Пилипенко, генеральний директор фірми «Ковальська», найбільшого споживача цементу в Україні.
Існує потенціал зростання цін. Це погано, оскільки обсяги впадуть. Професор Кетрін Томас, Лондонська школа економіки.
За даними видання, щоб відновити зруйновані Росією будинки, дороги, об'єкти соціальної та критичної інфраструктури, необхідно щонайменше 487 мільярдів доларів. І ця сума може суттєво зрости у разі прогнозованого дефіциту будівельних матеріалів та їх подорожчання. Українські цементники сьогодні можуть виробляти максимум 13 мільйонів тонн цементу у рік. І сюди враховані дані вже зруйнованого на Харківщині Росією цементного заводу «Балцем». А за даними держпідприємства «Укрпромзовнішекспертиза», необхідна річна потреба у цементі під час відбудови щонайменше 15 мільйонів тонн.
За нашими оцінками, потужності з виробництва цементу наявні на 2022 рік у нас складали близько 13 мільйонів тонн в рік. Потреба 15,1 мільйон тонн, 15,2 мільйони тонн. Тобто висновок такий, що ми можемо очікувати дефіцит потужностей цементу під час відбудови. Ми його оцінили приблизно в 14%.
Разом із тим, у CRH гучно заявили у коментарі для Forbes Україна про готовність інвестувати в українські цементні заводи мінімум 100 мільйонів доларів для збільшення внутрішнього виробництва в країні до 15 мільйонів тонн. До слова, в українському інформпросторі останнім часом з'явилося чимало публікацій та ексклюзивних інтерв'ю щодо грошового вливання CRH у свій український бізнес. Звісно, інвестиції в Україну на тлі війни та фінансової кризи – це все чудово, але у, здавалося б, привабливих перспектив є й інший бік медалі. Проте, якою ціною зазначена компанія CRH стала найбільшим виробником будматеріалів у США та Європі, розкажемо за мить. Для тих, хто не у курсі теми, перегляньте наше розслідування з цього приводу, посилання під відео. Якщо дуже коротко, компанія CRH хоче стати монополістом на українському ринку будматеріалів, викупивши активи свого конкурента Дікергоф Буці. Італійська компанія прагне продати свої українські цементні заводи ірландській компанії, щоб розвивати бізнес в РФ, як пишуть медіа. І якщо CRH отримує на це дозвіл, то стане власником найбільшої частки цементного ринку України. Відтак зможе диктувати свої умови та завищувати ціни на продукцію, побоюються виробники будматеріалів.
Якщо буде монополія на цемент, буде зростання цін, ми будемо вимушені піднімати ціни на свій продукт. От. І звісно, що звідси буде подорожчання квадратного метру житла.
Ну, перший і очевидний наслідок – це підвищення цін на всю лінійку будівельних матеріалів, яка містить цемент. Бо внаслідку монополізації я передбачаю, що буде повністю контрольований ринок, і при відсутності імпорту це буде така досить закрите середовище, в якому виробники можуть диктувати умови.
Виробники похідних від цементу будматеріалів побоюються не безпідставно, бо вже відчули на собі наслідки звуження конкуренції на цьому ринку. Нагадаємо, не так давно в Україні ввели антидемпінгове мито на дешевший закордонний цемент із Молдови та Туреччини. І зробили це із ініціативи українських цементників, що об'єдналися в асоціацію та фактично створили олігополію у своїй сфері, кажуть експерти.
Нагадаємо, за даними Ліги антитрасту, які зверталися до АМКУ з цього приводу, після витіснення конкурентів з-за кордону, учасники асоціації узгоджено і безпідставно підняли ціни на продукцію, коли навіть здорожчання електроенергії не було, і зробили це для аномальних надприбутків, йдеться у документі. Відтак систематично росли і продовжують зростати ціни на в'яжучі, відповідно дорожчають і похідні будматеріали, і ремонт, і нові квартири, і, власне, відбудова України внаслідок війни. І хоч голова згаданої асоціації «Укрцемент» пояснює ріст цін на їх продукцію подорожчанням собівартості, на думку ірландського бізнесмена Шеймза Мея, причина може критися в іншому.
Well, of course, these big companies will say that it's the input cost increasing, and therefore they will justify the price increases, but really massively increasing the price of cement.
Звичайно, ці великі компанії скажуть, що подорожчання відбуваються через підвищення цін на ресурси. Так вони виправдовують підвищення цін. Але насправді я маю на увазі, що всі ці люди прагнуть максимізувати прибутки.
I mean, these guys are all about maximizing profit, and you can take it that maybe some of the 20-30% increase is to do with input increases, but it's about
Зрозумійте, що, можливо, 20-30% і зв'язано зі збільшенням витрат, але все криється у захопленні ринку і наднормових прибутках.
Це саме той бізнесмен, історію якого ми показували у розслідуванні про захоплення CRH світового ринку. Лінк під відео. Коротко нагадаю, у ірландця на батьківщині відібрали бетонний бізнес та залишили без даху над головою. За його словами, така ж доля може очікувати й українських виробників будматеріалів, яким загрожує поглинання на тлі стрімкого зростання витрат та відсутності можливості змінити постачальника цементу. Про штучно створену CRH монополію на цементному ринку говорили депутати Ірландії, писали провідні світові медіа, реагували регулятори багатьох країн Європи. А щодо монополії в Америці, ми віднайшли чимало судових рішень щодо тиску бізнес-гіганта на місцевий бізнес та безпідставне завищення цін на будматеріали. Варто зауважити, що ми неодноразово намагалися отримати коментарі від CRH, їздили до них в офіс і на виробництво, але зустрічі вони уникають, а на численні запити не відповідають.
what your country doesn't need is this merger to go through.
Вашій країні не потрібно це злиття.
And the only people that can really stop it are the competition authorities, the know about your country, Ukraine.
І єдині люди, які справді можуть це зупинити, це органи з питань конкуренції та злиття. Я не знаю про вашу країну Україну, але це велика проблема.
But that's the big problem.
Стане Україна чи ні на ті ж граблі, що й Америка, Ізраїль та країни Європи, вирішувати антимонопольному комітету. Ще у жовтні, нагадаємо, в АМКУ розпочали розгляд справи про концентрацію на цементному ринку і мали завершити процес не пізніше 3 місяців, як вони ж і вказували у відповіді на запит Стопкору. Минуло вже 7 місяців, а офіційних висновків щодо ризиків злиття CRH та Дікригоф в Україні як не було, так і немає.
На запити із цього приводу в антимонопольному вже не відповідають, а зустрічі із журналістами уникають попри їх обіцянки та наші неодноразові записи на офіційний прийом. За словами економічних експертів, антимонопольний комітет може навмисно затягувати цей процес.
Є величезна загроза щодо збільшення концентрації на даному ринку. На даний час проблема сама велика у нас – це непрозорість роботи антимонопольного комітету та досить тривалі терміни проведення антимонопольних розслідувань.
З цього приводу ми, нагадаємо, звернулися за коментарем і до радника голови Офісу президента Михайла Подоляка, який запевнив, що АМКУ в усьому розбереться.
Ви прекрасно розумієте, що будь-яка монополія – це вкрай негативний процес як такий, але в нас є антимонопольний комітет. Він буде опікуватись тим, щоб на ринку будь-яких будівельних матеріалів була певна конкуренція. Якщо буде монополізація більше 30%, ми розуміємо, що ціна буде залежати від адміністративних заохочень тієї чи іншої компанії.
Повторне відкриття українського ринку для ввізного цементу за кордону, за даними міжнародних експертів, може попередити проблему дефіциту цементу та підняття цін на будматеріали.
Скасування антидемпінгових мит пом'якшить занепокоєння щодо придбання CRH Dyckerhoff і відновить баланс на ринку, забезпечивши конкуренцію за рахунок імпорту. Професор Кетрін Томас, Лондонська школа економіки, у коментарі для Kyiv Independent.
А от народні депутати вважають, що краще шукати інвесторів, які були б готові будувати свої заводи в Україні. Проте власник «Кривий Ріг цементу» Ігор Мазепа у коментарях для медіа заявив, що під час війни це навряд чи станеться через погані ринкові умови.
Потрібно створювати в державі такі умови роботи, щоб сюди хотіли заходити різні інвестори і тут будували свої там виробничі потужності.
Для нас краще фокус уваги приділити на залучення будівництва нових підприємств, тому що це буде створені робочі місця.
Внаслідок російської агресії держава втратила завод у Балаклії на Харківщині, три заводи на окупованих Донбасі та у Криму. Не працюють сьогодні вже націоналізовані потужності у Краматорську. І якщо антимонопольний комітет погодить угоду між CRH і Dyckerhoff, в Україні залишиться всього три працюючих виробники цементу. Це CRH, Кривий Ріг Цемент та Івано-Франківськ Цемент. І за підрахунками Forbes, компанія CRH триматиме у руках 46% всього українського цементного ринку, що так чи інакше негативно вплине на всю будівельну галузь нашої держави. А ми на цьому поставимо три крапки і невдовзі покажемо вам, яким буде рішення антимонопольного комітету і чи загрожує Україні тотальне підвищення цін на будівельні матеріали. Миру всім! Побачимось!